Забрати корита від гріха подалі. Росія може передислокувати свій флот у Криму після удару по кораблю «Аскольд» у Керчі. Про це інформують у Міністерстві оборони Великої Британії. Там зазначають, що новозбудований корвет ВМФ Росії майже напевно пошкоджений внаслідок удару під час стоянки на суднобудівному заводі «Залив». Корабель «Аскольд» класу «Каракурт» спустили на воду у 2021-му, але ще не ввели до складу російського флоту. Удар по ньому стався далі на схід у Криму, ніж більшість попередніх заявлених Україною дальних атак. Те, що ЗСУ змогли вдарити по кримській суднобудівній інфраструктурі, ймовірно, змусить Росію розглянути питання про передислокацію далі від лінії фронту, що затримає постачання нових кораблів. Нагадаємо, що 4 листопада в анексованому Криму лунали вибухи. Командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук повідомив, що це українські пілоти завдали авіаударів по інфраструктурі суднобудівного заводу «Залив» у Керчі. Увечері 4 листопада російське Міноборони повідомило, що нібито корабель ЧФ РФ, який перебував на суднобудівному заводі в Керчі, зазнав пошкоджень. Вранці 5 листопада Олещук підтвердив, що українські військові потопили один із найсучасніших кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації – носій крилатих ракет «Калібр».